Я вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні з вами я, звати мене Жорік. Сьогодні будемо розглядати електрошокер дубинку від китайського виробника компанії WEI SHI, модель 1109. Відкриваємо коробку, знайомимося з тим, що ж у нас всередині в комплекті поставки. В комплект поставки входить адаптер від мережі 220 вольт для підзарядки пристрою, сам пристрій з карабіном, а також інструкція російською мовою, про яку я вам нагадаю трошки пізніше. Для того, щоб скористатися підзарядкою, нам достатньо вімкнути штекер підзарядки в гніздо підзарядки таким чином і вімкнути в розетку. Після того, як ви вімкнете в розетку, загоряється червоний світлодіод. Це сигналізує про те, що ваш пристрій вімкнено в розетку і він заряджається. Світлодіод не змінює свого кольору в залежності від ступеню підзаряду акумулятора. Нагадаю, що тут вбудований акумулятор, він нез'ємний, тому слідкуйте, будь ласка, за правильністю підзарядки. Пристрій виконано з пресованого алюмінію, має на поверхні такі ось шипи. Це зроблено для того, щоб якщо у вас, не дай Боже, сяде акумулятор, ви не зможете скористатися шокером, а відлякувати когось все-таки треба буде, то у вас тут на поверхні дуже, дуже такі очевидні виступи у формі шипів. Ви можете скористатися як дубинкою. Значить, елементи управління на корпусі виконані в формі слайдера перемикача, режима ліхтарик і шокер. Зі зворотньої сторони у нас кнопка, котрою ми активуємо шокер. Також у нас є запобіжник біля гнізда підзарядки у формі перемикача вправо-вліво on-off. Ми перемикаємо режими, тобто в положенні off ми можемо користуватися лише ліхтариком, в положенні on ми можемо користуватися шокером. Ось в положенні off переключаємо і дивимося, як же у нас світить ліхтарик. Ліхтарик тут має один режим свічіння, достатньо яскравий, потужність джерела освітлення тут приблизно 200 люмен, цілком достатньо для того, щоб освітити будь-яке приміщення на дальність до 30 метрів. Значить, як користуватися шокером? Перемикаємо запобіжник в положення ON. Перемикаємо слайдер-перемикач в крайнє заднє положення максимально. Ось на себе перемикаємо і натискаємо клавішу спуск. Так працює шокер на даному пристрої. Також, як ви могли вже побачити раніше, в комплекті йде ось такий карабін для кріплення на поясі. Завдяки цьому карабіну можете надійно зафіксувати за будь-який елемент одягу, який у вас витримує важкі нагрузки, навантаження. Поговоримо про технічні характеристики шокеру.
Напруга у даного пристрою 150 тисяч вольт, частота іскроутворення 400 Гц, товщина пробою одягу до 5 см, время нормалізації стану жертви від 40, ну, не від, а до 40 хвилин. Тобто, якщо ви на час до 5 секунд будете діяти на нападника цим пристроєм даним, то, скоріш за все, що він буде відходити десь півгодини, тому що це професійний засіб, паралізатор, і не варто його використовувати в будь-яких побутових навіть ситуаціях. Не треба його перевіряти на тваринках, на домашніх. Як би ви сильно не любили тих чи інших тварин, не рекомендується випробовувати даний пристрій на домашніх тваринках. Вага даного пристрою 700 грам, що яскраво вирізняє його на фоні інших подібних пристроїв. Тобто, якщо, нагадаю, якщо у вас вдруг розрядився акумулятор, то ви можете скористатися як дубинкою, тому що 700 грам — це достатньо вагомий пристрій для користання ним як дубинкою. Комплект, окрім вище вказаного, входить інструкція російською мовою. Виглядає вона наступним чином. В даній інструкції ви можете ознайомитися з тим, як правильно користуватися даним пристроєм, а також як доглядати за ним, щоб він вам слугував якомога довше. На цьому все. Нагадаю, ми сьогодні з вами знайомилися з моделі 1109 ОСА дубинка шокер. Мене звати Жорік. Побачимося з вами в наступних оглядах. Бути добру. До побачення.